Дар'я Нефьодова, спеціальна кореспондентка для Новини.LIVE. Дар'я, будь ласка, тобі слово.
Так, добрий вечір. Вітаю, студія. Дар'я Нефьодова спеціально для Новини.LIVE наживо з Німеччини. І хочу розпочати з візиту нашого президента до Німеччини. Зеленський та Шольц обговорили нову безпекову угоду та оборонну співпрацю. У п'ятницю, 6 вересня, президент Зеленський зустрівся з канцлером Німеччини Олафом Шольцем під час свого робочого візиту до Берліну. І головною темою переговорів стало підписання нової двосторонньої безпекової угоди, яка має зміцнити оборонну співпрацю між Україною та Німеччиною. Володимир Зеленський подякував Олафу Шольцу за всю комплексну допомогу, насамперед військову, яку Україна отримала з початку повномасштабного вторгнення РФ. Також канцлер Шольц у свою чергу запевнив у готовності Німеччини продовжувати підтримувати Україну як у військовій, так і в гуманітарній сферах, наголосивши на важливості і стабільності безпеки в регіоні. І далі хочу розказати про те, що заявив, перепрошую, у нас тут незаплановані ремонти. Шольц закликав спростити працевлаштування біженців з України. Федеральний канцлер Олаф Шольц звернувся до українців, які отримали притулок у Німеччині, із закликом швидше влаштуватися на роботу. Під час зустрічі зі своїми виборцями у Бранденбурзі 7 вересня Шольц наголосив, що з початку війни Німеччина активно підтримує українських біженців, і тепер важливо, щоб вони зробили свій внесок в економіку країни. Цілком зрозуміло, якщо не всі можуть одразу приступити до роботи на повний робочий день або зайняти посаду, на яку вони заслуговують. Проте Шольц додав, що вони роблять це для того, щоб українці якнайшвидше могли працевлаштуватися. І далі про зміни землі, на якій проживають українці, які приїхали понад 3 років тому до Німеччини. Українські біженці, які проживають на території Німеччини, закріплені на певній федеральній землі країни та не мають права самостійно її змінювати. Звичайно, є винятки. Наприклад, якщо Ви живете, проживаєте із сім'єю, яка складається з чоловіка і дружини, неповнолітньої чи неодруженої дитини, члени родини якої повинні працювати щонайменше 15 годин на тиждень, мати соціальний пакет страхування та заробляти не менше 758 євро та мати можливість працевлаштуватися за зазначеними вимогами. Однак на українців, які приїхали до Німеччини у березні 2022 року, очікують зміни щодо землі проживання. Які саме, послухаємо юристку Анастасію Боднарук. Будь ласка, пряма мова.
Будь ласка, не міняйте землю без дозволу. І тут такий цікавий пункт, що прив'язка можлива по 12 параграфу Aufenthaltsgesetz максимум на 3 роки, тобто в березні 25-го року в більшості з вас прив'язка пропаде. Але, звісно, чи це відбудеться автоматично, чи прийдеться ставити якусь там заявку в міграційну, ми побачимо вже згодом. І саме основне, нагадую, якщо ви виїжджаєте в Україну і заїжджаєте назад через декілька місяців, прив'язка автоматично не втрачається. Дякую за увагу.
Так, і далі поділитися новиною про осінній народний фестиваль у Нюрнберзі, який, як кожного року, відбувся з 23 серпня по 9 вересня. Якщо ви мріяли побувати на справжньому німецькому пивному святі, але не хочете їхати на Мюнхенський Октоберфест, то цей фестиваль саме для вас. Осінній народний фестиваль у Нюрнберзі, Herbstfolkfest, другий за величиною в Баварії після Октоберфесту. І він чудово підходить для сімейного відпочинку. Це також найчистіший та найбезпечніший народний фестиваль Баварії. Як і на Октоберфесті, відвідувачі можуть вибрати з безлічі пивних наметів, у яких можна пити, танцювати та співати. Окрім того, на вибір пропонується широкий асортимент традиційних смаколиків та карнавальних закусок. У програмі також є декілька спеціальних заходів, включаючи парад класичних автомобілів, який відбувся 7 вересня, та фінал завершення цього фестивалю, який відбувся 9 вересня з феєрверками в кінці, як <laughs> і люблять німці. І 2 вересня у Одесі, точніше у Берліні, пройшов День Одеси. Українці зібралися 2 вересня на Одеса Плац і святкували День Одеси там. Під час заходу відбувся фешн-перформанс «Одеса – це Україна» за підтримки Одеса Fashion Week та студії танцю Адлера, заснованої одеситами, виступи українських артистів та картина виставок.
На урочисту церемонію завітав очільник району Ліхтенберг Мартін Шефер та членкиня Палати депутатів Берліну українського походження Лілія Усік. Хочу нагадати, що Одеса Плац у Берліні відкрили 16 січня 2023 року. І далі хочу поділитися тим, що, як і зазвичай, до Німеччини часто приїжджають українські виконавці зі своїми концертами, і ці концерти зазвичай теж благодійні. І зараз у європейське турне вирушає піанобой Мойсей Бондаренко. А саме вони їдуть до Європи, до Польщі та Німеччини з акустичним концертом. Піанобой та Мойсей підготували окрему спеціальну програму мікс пісень піанобоя та народних каверів, імпровізацій та хорового співу. Виступи мають, як я вже зазначила, благодійну мету, та зібрані кошти підуть на закупівлю такмеду. Також частина прибутку піде на потреби бригади Мойсея. І перший концерт відбудеться вже 12 вересня у Варшаві. А в Німеччині артисти зіграють концерти у трьох містах: 20 вересня у Берліні, 22-го у Кельні та 24 вересня у Мюнхені. Тож беріть друзів, знайомих і за можливості відвідайте ці благодійні концерти, адже всі гроші з квитків підуть на благодійність. Що ж, на сьогодні в мене все. Дар'я Нефьодова, спеціальна кореспондентка для новини Live наживо з Німеччини. Дякую.